Усім привіт! Сьогодні подивимося з вами каталог номер 4 з моїми рекомендаціями. Каталог буде дійсний з 10 березня по 29 березня. Тож починаємо. З'являється новинка, ось така адаптивна тональна основа антистрес з SPF 20. Багато тут є відтінків, 12 відтінків з ароматом ефірної олії лаванди та кардамону. Ну, напевно, якщо б в мене було менше тональних основ в запасі, то я, напевно, взяла б собі. Трішки закінчаться запаси, то, можливо, візьму. Ось такий олівець підводка. У мене є мокрий асфальт та лісові трави. Гарно тримається дуже, не скатується. Хороший такий олівець і ціна хороша. Ну, цієї туші я не пробувала, не знаю як. Стійкі тіні підводка для повік. У мене є такі відтінку бездоганний персик. Ну, у мене ось ця частинка з тінями відлетіла. Так, тому не знаю, як по якості інші, але оця частинка відлетіла. Чи може я так неакуратно використовую її. Не знаю. Гель-фіксатор для брів 189 гривень, також хороша ціна. Мультиактивний бальзам для губ, теж хороша ціна. Губна помада 5.1 з ефектом об'єм, теж класна помада. У мене відтінку теплий корал. Хороша, дійсно збільшує губи. Такий холодок на губах, напевно, містить якісь такі інгредієнти, що збільшують об'єм губ. Підставка така, нічого. Можна заказати, можливо, замовлю собі. Ось така сироватка всього за 249 гривень.
Щось я не зрозуміла. А, замовляю продукцію з сторінок 8-19 та отримую ось таку протипігментацію сироватка. Не пробувала, не скажу, як вона. Ось такий ароматик в мене є, дуже класний, на весну саме. Такий квітковий, висока концентрація. Неролі, жасмин, тубероза, півонія і іланг-іланг. Класний ароматик, дійсно. Рекомендую. Ось такий чоловічий аромат. Зараз понюхаю. Теж такий свіженький. Подобається. Ось такий аромат хотіла б спробувати. Зараз дуже, дуже смачний аромат, мені б сподобався. Напевно, треба пробника замовити собі і тоді замовляти. Оцей аромат за 599 гривень. Теж мені сподобався. Така туш об'ємна. В подарунок при замовленні будь-якої або цієї водички Софеве Together, або Софеве. На дезодоранти, кулькові антиперспіранти, хороша ціна. Також на парфумовані креми для тіла хороша ціна, можна брати. Ось це мені аромат Infinite Blue сподобався, квітковий, фруктовий, зелений. 639 гривень. Туалетна вода Women's Collection Osmanthus. Хороша ціна. 299 гривень лише. Аромат Joyce, хто любить. Остання в каталозі парфумована вода Volaref Moments, хто любить, замовляйте. Еклат Амур. Всього за 399 гривень. Понюхаю зараз.
Він такий фруктовий, квітковий. Ну, середня концентрація в нього. Хороша теж туалетна водичка. На туші хороша ціна 159 гривень. Цей туш дуже хороша. Стіки для макіяжу 259 гривень. Для рум'ян і для контурування. Стійка суперматова помада, теж хороші ціни. І суперстійка. Я ці помади не пробувала, не знаю, як вони. Чи стійкі, чи ні. Олія для нігтів кутикули така в мене є за 39 гривень. Лаки за 99 гривень. Також, хто користується, можна замовити. Пензлики теж дуже хороші в Оріфлейм. У мене є такий пензлик для рум'ян. Зиван 155 гривень. Килимок для миття пензликів також потрібно замовити, тому що в мене немає. Ось цю помаду я хотіла замовити, рожевий персик, але не було в наявності. Ну і зараз, напевно, немає в наявності цих двох кольорів. Є тільки червоний в наявності. Він, може, до кінця каталога з'явиться. Ось цю помаду я заказала собі. Чарівливий нюд. Ще не пробувала її. Попробую, вам скажу свої відгуки. Буде стійка супертуш. Теж можна замовляти. Мені туші Giordani Gold дуже подобаються. Олівець мені щось не дуже подобається для брів.
Ну, тут таких скидок нема. Стійка мінеральна тональна основа 339 гривень. У мене також є. У мене, напевно, світлий бежевий. Хороший відтінок такий. Бібі крем це мені подобається. Помадки також хороша ціна 69 гривень. Далі для чоловіків. Ось ця мене цікавила туалетна вода. Зараз. Ну, така цікава. Типова чоловіча вода. Тут, до речі, ще й акція: туалетна вода плюс шампунь для волосся і тіла всього за 469 гривень. Ось такий ароматик. Eclat Style. Зараз послухаємо. Вкусняшка. 999 гривень, але хороший такий. І максимальна концентрація. Це парфуми. Ось цей мені чоловічий плетений браслет подобається, але ціна на нього, звичайно, не дуже хороша. Засіб для душу, волосся і вмивання 189 гривень. Хороша ціна. Туалетна вода всього за 299 гривень. Отака. Нутрикомплекс для волосся, шкіри і нігтів 999 гривень, хороша ціна. У мене в запасах є ще, тому не знаю, чи буду замовляти, чи ні. Але якщо у вас проблеми з шкірою, волоссям або нігтями, це дуже хороший нутрикомплекс, дуже дієвий, мені допомагає.
Нігті потім не слояться, і волосся дуже гарне, шовковисте і не випадає, з'являється нове, класне. Для дітей всього за 459 гривень, у кого є дітки, замовляйте. Ось таку маску я не пробувала. Хто пробував, скажіть, як воно. Ніби ціна така хороша. Я взагалі з Velosophy не пробувала ще нічого. Тут далі йде догляд за обличчям. Хороша ціна на креми нічні, насичений та легкий. У мене легкий є, користуюсь ним, дуже подобається мені. Можливо, ще закажу собі ще один, тому що в мене вже закінчується. Ось хороша акція, капсула для обличчя. Хороша ціна зі знижкою. Ще й очищувальний засіб в подарунок. Хороша ціна на пом'якшувальні засоби. І будь-які два всього за 49,90. Тобто за 50 гривень, за 100 гривень буде два у вас пом'якшувачі засоби. Хороші вони. Масочки для обличчя за 39,90. Такі ще я не пробувала. Це новинки. Потрібно спробувати. Ось ці з ананасом та алої засоби. У мене є зволожувальний крем, є тонік, є маска і очищувальний засіб. Поки що я користувалася тільки маскою, і на ніч її наносила і залишала, щоб вона впитувалася. Нічого, така хороша маска, зволожує обличчя. І також у мене був очищувальний засіб, теж закінчився, дуже класний аромат і класно очищує шкіру, і недорогий.
Антибактеріальний засіб для обличчя. Ось такий. У мене також він є в запасах. Хороший засіб під якісь ранки, порізи, як антисептик. Ну і ці, в кого комбінована та жирна шкіра, може спробувати ось ці засоби з чайним деревом і лаймом для матової шкіри. Знову з'явився крем для рук, ось такий. І мило для обличчя і тіла. Ніколи не користувалася, не знаю. Оцей універсальний засіб для обличчя і тіла мені не підходить, трошки попікує мені лице, тому я не замовляю його. Скраб цей хороший за 199 гривень. Тонік також мені подобається. Закінчилась в мене зволожувальна міцелярна вода, потрібно замовити нову. Пробники нових кремів Optimals. Буде перевипуск в п'ятому каталозі цих засобів Optimals. Тому можна придбати пробники всього за 12 гривень. Далі йде такий рефіл я вже замовила за 149 гривень. Хороша ціна. У разі замовлення одного продукту зі сторінки 128, 129, 163. Хороша ціна для таких. Ось ця серія мені подобається жасмином. Я собі замовила вже такий крем. Рідке мило замовляла, теж дуже класне. Запах потім на всю ванну. Класненьке. І запах залишається на руках. Маска зволожувальна для ніг, також хороша ціна. Ось ці гелеві подушечки, наліпки для взуття. Теж мені подобаються. Для задників, які в мене є, в запасах є. Тому що зараз весна пішла. Вже будемо взувати кросовки і туфлі. В кого натирає задники, можна спробувати.
Ось такий крем. Тут на засоби Фемінель акція. Також хороша ціна на зубну пасту. Оця для чутливих зубів я собі замовила. Ось це дуже такий хороший запах такої мімози, весняний запах. Теж можна замовляти, якщо хтось не встиг замовити в попередніх каталогах. І це моя любов, лосьйон для тіла з м'ятою малиною. Також гель для душу з кокосом та динею. Також мені дуже подобається. Масочки для волосся теж хороші. Ось такий незмивний кондиціонер для волосся з цвітками банану та органічними ягодами асаї. Теж хороша ціна, у мене є в запасах. Потрібно зовсім трішечки горошинку наносити на вологе волосся, не змивати. Багато наносити не потрібно, тому що воно обтяжує волосся. А так класненько. Посушити волосся, і воно таке м'якеньке, зволожене. Подобається мені. Шампуньки отакі в мене в запасах стоять, ще не пробувала, як вони будуть мені. Ось ця стара Елео мені подобається. За 155 гривень ось такі дезодоранти і за 69 гривень кулькові. Теж хороша ціна. Зараз вже йде літо, весна, літо, тому потрібно більше таких використовувати. Тут знижки до мінус 55%. Ось така щітка масажер для тіла. Класна у мене є, використовую. Мочалочка класна, зі скрабом. Дуже класно. Так, гарна ціна 59 гривень. Різні мочалочки тут є, різні. Тут знижки, хто кому. Що кому подобається, можете замовляти.
Ось така цукрова маска класна, дуже класно зволожує губи, класний аромат. Можна використовувати як маску, можна як скраб. Класно. Ось така туш. Уже її немає наявності, не знаю, можливо, до кінця каталогу вона з'явиться. Хороша, я собі замовила дві таких. Моя найулюбленіша туш з ефектом котячих очей. Дійсно, дуже гарно профарбовує війки, надає їм об'єму, підкручує. Взагалі дуже класно. Ось такий масажер за 129 гривень, теж хороша штучка. У мене є ще тонік такий для шкіри голови, то я використовую його разом з масажером. Скраб для шкіри голови теж хотіла б спробувати. Якраз з цим засобом, з масажером класно дуже у душі використовувати, проскрабувати голову. Ось ці засоби Duologi я не використовую. Щось мені не подобається, не знаю. Масажки. Різні розчіски тут всякі є. У мене така щітка брашинг є хороша. Гарні знижки, можна замовляти. Ось це для локонів. Не пробувала, не знаю. Фіолетовий шампунь. Хто блондинки, можна замовити, попробувати. І фіолетова маска також така є. І на останній сторінці ось такі гелі для душу з полуницею, такий з ананасом мені подобається, класний. І креми для рук. Теж хороші, оце мені дуже подобається. Ось і все, ми подивились весь каталог. В кого є якісь запитання, запитуйте, відповім. Па-па-па-па.